Знову вітаю вас на своїй кухні. Знаєте, що це таке красиве? Це тунець з овочами. Тунець е, така дуже пісна рибка, бо, он, бо він все життя е, рухається, ніколи не зупиняється. А також в ньому дуже багато омеги три. І я додала, щоб рибка не була суха, туди. А це я вирощую перчик такий гостренький, маленький, знаєте, такий красненький, будемо за ним слідкувати. Так от, я запекла в духовці тунець цілий разом із морквою і цибулькою, а також я додала туди ще сметанку і зелень із морозилки. Я зараз по ходу буду розповідати. Так, смажимо спочатку цибульку на вершковому маслі. Коли цибулька позолотавіє, додаємо морквочку і теж так трошечки обсмажимо. Потім додаємо сметанку і додаємо зелень, укропчики, петрушечку, сіль, перець, коли закипить, накрити і займаємося рибкою далі. Я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь, у мене дуже багато смачних страв. Я дуже для вас стараюсь. І мені самі дуже подобається вести канал і ну, робити кліпи, відео свої робити. Дуже-дуже подобається. Отак виглядає наша начинка. Ну, начинка, а також поливочка. Так, і, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, залишайте коментарі. Я дуже люблю відповідати на коментарі і їх читати. А також у нас буде яблучко. І отак під водою я почистила тунець. Так можна чистити і іншу рибку. Е, прибрати жабри, а потім, а, а потім прибрати внутрішнощі. Ну, внутрішні. Ну, в общем, зробити рибку таку, почистити і прибрати внутрі. Потім я взяла деко і поклала один е, лист е, фольги, але цього замало. Тому я зараз ще одну додам, ще один листик додам, будь ласка, подивіться до кінця, ви все побачите. Посолити, обов'язково, щоб попала сіль і туди в розрізи, поперчити, а потім вставити яблучка. Як вийде, так і вставте, але потрібно. А замість яблучка можна використовувати також і лимончик. Але яблучко дуже-дуже пасує. От. Викладаємо під низ шар овочей з яблуком, потім з другої сторони теж нарізаємо і теж солимо, перчимо, і не забудьте всередині поперчити. Так, і теж яблучко вставляємо, і теж викладаємо ці наші овочі протушені. А і всередину, да, всередину теж обов'язково. А також я там голову ще шматочок положила. І викладаємо нашу, не знаю, як це, овочі протушені в сметанці. І ретельненько замотуємо.
А також в мене є різні плейлисти. Є плейлисти для, е, ну, про страви з рибки, є плейлисти про страви е, гарячі. Там в мене дуже багато різних гарячих страв, є в мене капуснячок, там зелений борщик, будь ласка, заходьте дивіться. Ось, я почала загортати, і мені не вистачило фольги, тому я отак підняла, підклала фольгу і зробила, ну, і завернула. А тим часом у нас вже включена духовка на сто вісімдесят градусів. І отак загортаємо класно і ставимо духовку десь хвилин на сорок. Через сорок хвилин я дістала, відкрила і поставила знову туди десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно трошечки запеклося ще. А це моя е, відома капуста, <laughs> вона дуже багато дебатів викликала. Я це раз зробила без цукру. Це швидкий спосіб приготування капусти. Теж є в мене, я посилання залишу під відео і на відео. А оце вже готовий тунець. Він такий класний получився, смачний-смачний. Я вам дуже рекомендую. І він же, ну, я ще раз наголошую, зовсім не жирний. Він дуже пісний такий, тому я зробила з такими з овочами. І все, додаємо капусточку. Я ще туди до, до капусти додала зелень і м, олійку. Чекаю вас.
Да, по, будь ласка, по, отак по екранчику стукайте, і будуть іти м, сердечки, і буде TikTok розпространяти на... Куда? <laughs> Чоловік вже прийшов їсти. <laughs> Давай я тобі хоч салатику покладу. О, а він там паралельно ж теж дивиться. І вже прийшов за... Ох, і люди, люди голодні. Чекав, чекав, поки ж я зроблю. Зараз я підключу, бо розряджається. Ну, скажіть, будь ласка, от хто дивиться мене спочатку, дівчата, хлопці? Ну, смачно ж получилося? І просто, і смачно. Ну, будь ласка, подаруйте мені сердечки, отак, потапайте по екранчику. Отак, стук-стук-стук по екранчику. Це такі уподобайки мені, будь ласка. Щоб я, ох уж, ох уже і муж у мене. Та я сама не, ну, не очікувала, що він вже прийде тут їсти. Бігом прийшов їсти. Зараз я йому теж покладу, нехай дитинка вже їсть, а то ще, <laughs> ще схудне. Ну, насмішив я. Ну, іди вже, іди, я вже тобі кладу. Чоловік.
<laughs> Біжить, біжить. Ну все, на. Смачного. Кажу, дякую.
Дякую.
Ой. Що, тут будеш їсти?
Ні.
Ні? Правильно, йди туди. Е, так, дівчата і хлопці, ну скажіть, вам же сподобалася е, моя трансляція? Будь ласка, потапайте по екрану.
Ми, мені сподобалося.
А чоловіку сподобалась трансляція. Ну, Ну, це дуже смачний, це дуже смачний. е, м, Ну, це, бачите, це не стільки омлет, скільки рулетик. Ну, це ми сьогодні його приготували. Ну, скільки зайняло? Ну, сорок хвилин займає. І то більшу частину займає е, приготувати овочі натерти. А так.